Люди на Сумщині, вони бачать це на власні очі, коли йде колона за полоненими, йде колона транспорту, і вони вже готові зустрічати. І от люди з 12 години дня вже зустрічали оцю, а колона поверталася назад, вже починало сутеніти. Уявіть, півдня по такій спеці люди із діточками, бабусі, люди похилого віку. Вони стояли, сиділи, вони очікували, і це такі емоції були надзвичайні. Син каже: "Я ніколи не забуду, як оці люди бігли назустріч спочатку цим автобусам, намагалися щось, якісь батончики кидати у ті вікна, якщо автобус не зупинявся, пляшечки з водою, бо спека ж була. От, якісь діти з прапорцями, якісь малюнки їм туди намагалися. Ну, тобто, надзвичайно, серед оцих людей, що зустрічали, була мама побратима сина, вона живе на Сумщині, на прифронтовій території, і її мама взагалі вже, ну, похилого дуже віку жіночка, вони знали, що там в цій колоні їдуть звільнені побратими їхнього сина і онука. І от вона телефонує, от вона: "Обміняли, кажу, обміняли. Боже, значить, ми десь йому також махали, значить, ми десь дотичні були от до вашої радості".